Вітаю! У цьому відео ми розглянемо усі компоненти опорно-рухової системи. Ви дізнаєтесь, з чого складається кісткова, хрящова та м'язова тканина, яку будову мають усі відділи скелета людини, також поговоримо про будову та особливості роботи м'язів. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки, а ми починаємо. Опорно-рухова система людини має декілька функцій. Функцію захисту виконують окремі частини скелета, наприклад, череп захищає від механічних пошкоджень мозок. Скелет є жорсткою опорою, яка слугує каркасом тіла, до нього прикріплюються деякі органи та м'язи. Рухова функція опорно-рухової системи виконується у результаті взаємодії елементів скелета і м'язів. Під час скорочення м'язів частини скелета працюють як важелі, що дозволяє людині робити різноманітні рухи. Опорно-рухова система людини складається зі скелета і м'язів. Основу скелета людини становлять хрящова та кісткова тканини, а м'язи утворені м'язовою тканиною. Кісткова тканина складається з клітин остеоцитів і міжклітинної речовини та формує кістки скелета. У міжклітинній речовині цієї тканини переважають неорганічні сполуки, такі як вода і солі, переважно фосфати і карбонати кальцію, а також сполуки флуору, магнію і натрію. Органічні речовини представлено переважно білком осеїном, який утворює волокна і забезпечує гнучкість та пружність кісток. У кістковій тканині є кровоносні судини для забезпечення живлення клітин. Хрящова тканина складається з клітин хондроцитів і міжклітинної речовини та утворює хрящі. Серед сполук міжклітинної речовини цієї тканини переважають білки колаген і еластин, що визначають гнучкість та еластичність багатьох хрящів. Особливістю хрящової тканини є відсутність кровоносних судин. М'язова тканина складається з м'язових клітин міоцитів, які в посмугованій м'язовій тканині зливаються між собою. Скелет людини поділяється на кілька великих відділів, а саме скелет черепа, тулубу, верхніх та нижніх кінцівок. Кістки кожного відділу мають свої особливості будови, пов'язані з тими функціями, які вони виконують. У скелеті черепа виділяють мозковий та лицьовий відділи. Його основна функція – це захист головного мозку від пошкоджень та опора для жувальних м'язів. Череп складається з наступних кісток.
Потилична, дві тім'яні кістки, скроневі кістки, лобова, носова, виличні кістки, верхня і нижня щелепа. Далі розглянемо будову скелета тулуба. Скелет тулуба складається з ребер, грудини та хребта. Його функції – захист серця, легень і спинного мозку, забезпечення дихальних рухів. Також він приймає участь у роботі кінцівок. Далі окремо розглянемо будову верхніх та нижніх кінцівок. Верхня кінцівка складається з плечового пояса, лопатки і ключиці, та безпосередньо скелета кінцівки – це плечова кістка, ліктьова та променева кістки. Скелет нижньої кінцівки складається з тазового пояса, тобто тазової кістки, стегнової кістки, великої та малої гомілкової кістки та кісток стопи. З'єднання кісток можуть мати різний ступінь рухливості. Рухомі з'єднання кісток називають суглобами, а нерухомі – швами. За можливими напрямками руху виділяють такі типи суглобів: трьохосьовий суглоб, двохосьовий суглоб, напіврухоме з'єднання та одноосьовий суглоб. Нерухомі з'єднання кісток називаються швами. Вони утворені тонким шаром сполучної тканини між кістками та забезпечують міцне з'єднання кісток і захист органів. М'язова тканина становить основну масу м'язів і характеризується здатністю до збудливості і скоротливості. За структурою і функціями розрізняють наступні види м'язової тканини. Посмугована скелетна тканина – це тканина, яка складається з м'язових волокон і утворює скелетні м'язи. Цю тканину називають скелетною, оскільки м'язи, що вона утворює, хоча б одним кінцем прикріпляються до кісток скелета. Структурною і функціональною одиницею цієї тканини є м'язове волокно. Скорочення цієї тканини потужні, швидкі і довільні. Скелетна м'язова тканина будує скелетні і мімічні м'язи, м'язи язика, діафрагми, забезпечуючи рухи тіла, міміку обличчя та мову.
Серцева м'язова тканина – це тканина, яка складається з клітин кардіоміоцитів і утворює серцевий м'яз – міокард. Клітини з'єднуються кінцями в багатоядерні м'язові волокна. Між волокнами наявні вставні диски, завдяки чому збудження швидко поширюється по всьому серцевому м'язу. Скорочується серцева тканина швидко, ритмічно, без втоми. Скорочення її є мимовільним. Таким чином, ця тканина забезпечує роботу серця. Непосмугована м'язова тканина – це тканина, яка складається з одноядерних клітин міоцитів і є складником внутрішніх органів і судин. Скорочення непосмугованої тканини повільне, ритмічне, без втоми, мимовільне, тобто не є підконтрольним свідомості людини. Непосмугована м'язова тканина розташована в стінках багатьох внутрішніх органів, судин і забезпечує рухи кишечнику, зміну просвіту судин, сечовиділення, пологи тощо. Скелетні м'язи людини найзручніше вивчати за такими групами, як м'язи голови, м'язи тулуба і м'язи кінцівок. М'язи голови поділяються на м'язи склепіння черепа та м'язи обличчя, мімічні та жувальні. М'язи склепіння черепа зміщують шкіру, піднімають брови. Мімічні м'язи одним кінцем вплітаються в шкіру, а іншим прикріплюються до кісток. Вони забезпечують мімічні рухи обличчя, беруть участь у мовленні. Жувальні м'язи забезпечують рухи під час жування та ковтання. М'язи тулуба поділяють на м'язи шиї, грудної клітини, живота і спини. М'язи шиї забезпечують повороти голови та її підтримку. М'язи грудної клітини зумовлюють рухи верхніх кінцівок, такі як великі і малі грудні м'язи. Також вони беруть участь у диханні, міжреберні м'язи та діафрагма. М'язи живота, косі, прямий, квадратний м'яз здійснюють захист органів черевної порожнини, беруть участь у диханні, руху кишечнику та виділенні сечі. М'язи спини, трапецеподібний, ромбоподібний, широкий м'яз спини та інші зумовлюють рухи кінцівок, голови, підтримують тулуб. М'язи кінцівок відіграють основну роль у переміщенні тіла людини та його частин. М'язи плечового поясу, дельтоподібний та підлопатковий, забезпечують рухи в плечовому суглобі. Рухи руки здійснюють м'язи вільної верхньої кінцівки. Їх поділяють на м'язи плеча, двоголовий та триголовий, м'язи передпліччя, згиначі і розгиначі кисті та м'язи кисті, долонні, м'язи пальців.
М'язи тазового поясу забезпечують рухи ноги в кульшовому суглобі. До них належать сідничні, грушоподібні м'язи та інші. М'язи вільної нижньої кінцівки здійснюють рухи нижньої кінцівки і їх поділяють на м'язи стегна, кравецький, чотириголовий та двоголовий, м'язи гомілки, триголовий, литковий, камбалоподібний та м'язи стопи. Теорія, що пояснює механізм скорочення м'язів, називається теорією ковзання. Згідно з цією теорією, скорочення м'язового волокна відбувається завдяки білкам актину і міозину, які утворюють такі структури, як саркомери. Зараз розглянемо цей процес детальніше. У спокої товсті нитки міозину розміщуються між тонкими нитками актину. Скорочення м'язів починається зі збудженням м'язових волокон нервовими імпульсами. За допомогою поперечних містків відбувається втягування тонких ниток актину в проміжки між товстими нитками міозину. Довжина м'язового волокна при цьому зменшується, спричиняючи скорочення м'яза. Скорочення м'язів відбувається за рахунок енергії А Т Ф. Роботу, що здійснюють м'язи, поділяють на статичну і динамічну. Статична робота – це робота, за якої м'язи напружуються, але не скорочуються, наприклад, при утриманні вантажу. А динамічна робота, за якою м'язи почергово скорочуються і розслаблюються, наприклад, під час бігу чи ходіння. Втома м'язів – це фізіологічний стан, який виникає при тривалій або інтенсивній роботі і полягає в тимчасовому зниженні працездатності. Такий стан м'язів спрямований на захист від їхнього виснаження і є корисним явищем, оскільки забезпечує відпочинок і відновлення можливостей м'язів. Під час відпочинку відбувається не тільки відновлення працездатності, а навіть її збільшення або понадвідновлення, завдяки чому м'язи можуть виконувати ще більшу роботу, ніж до появи втоми. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.